З вами знову я, PUBG, з вами знову я, Пушик. Сьогодні будемо грати у ігру вельми популярну. Вона називається «Одрубування голов і трепання кулаками». Бачите, став Вітя в костюмі елегантному. Вже по мені цькують. І вон ще свою позвав собачку Петьку. Бачите? Яка собачка Петька. Привіт, собачка Петя. Бачите, яка вона гарна. Давайте сковородку її довбанем. На тобі. Ха, бачили, як вона скавчить. Що, команда готова? Зібрав команду, вдівся. Бачите, літній костюм вдів такий, як зараз, як іде літо скоро всім. Так хочеться вже поїхати в Африку на відпочинок. Туди до слонов купатися в грязюку, кецаться. Я теж так хотів би, тільки в мене самолёт мой не робить, зламався. Ди й тепер приходиться стріляти іграми. Що, погнали скакати нову рубрику. Пишіть в коментарях, чи сподобалась вам рубрика моя. Я дивився, де ми грав Бро. Шкардибалет. Шкандибалет. Он скакав із самолёта і тако летів і роздивлявся навкруги на краєвиди такі. Бачите, тут всякі гори, всякі всі от дурниці. Во. Ліс там є. Так, давайте поки не поздно відкриваємо парашута, бо може розбитися. Ну і давайте летимо всієї хати. Трохи помалу лечу. Навіть не знаю чому. Хоча вроде бы скоро нажимав лететь. Ай. Бачите, чому він так помалу летить? Щось непонятно чого. Мабуть, я ще не вельми добре вмію направляти. Всім. Все, прилетів. Все, можна йти. Погнали. Так, погнали сюди.
Вже по мені стріляють? Чи по кому? Все по мені? Чи все по їм? Ой. Так, одрубав. Кинув, бачите, в руку йому. Ну, цим ножом. Так, ну. П'ємо склянку води, щоб поліпшити самопочуття. Так, тут вже були. Поки я летів. Збираємо патрони. Всі. Так. Добре. Ой, це по мені стріляють. Ай, бачите, його бронежилет надітий був, а в мене ні. Як завжди. Оце називається як завжди, бачили? Я не вспів нічого зробити, а він по мені одразу махнув якимось гамном. Мене вся хпшечка мінусунулася за одну тичку. Я навіть не вспів його помітити, цього барана. А мене геть всіх хпшечок нема. Мене було максимум, вон по мені один раз стрельнув і стало мінімум. Погнали ще в одну катку. Ну, все раз нормально. Тут можна автоматично бігти такого прямо. Давайте в тунеля. Побачимо, що в ньому є. Вдруг тут якісь лежать бомби незаконні є. Давайте в цю сторону швиденько побігли. Зарабакодировано. Так. Де я по мапі? Я з самого верху. Ще давайте побачимо, чи пригати туди, чи ні.
Так, я поставив мітку, куди я хочу прыгать. Давайте попробуем туда долететь. А мене не получится все равно, я вельми далеко. Давайте знову туди само. Давайте на Чкуль пригнем. Чесно кажучи, туди пригав два рази за всю ігру, як я грав. Тільки два рази був на Чкулю. У мене не виходило туди приземлитися, я вічно падав збоку і не мог знайти вход. Що зараз попробуємо скочити на середину, туди. Побачить, може, там когось можна буде подстрелити, його смаколики забрати, приколяси. У мене тільки три рази получалося сюди попадати. Два рази, з яких я не попав. Є граната. Є шльомчик. Так, пістолетик є. Пеха. Так, шльом. Тут чужий. Ай, кончилися патрони. Так, є. Так, одного прибрав кандидата. Так, його були б смаколяси. Так, приколи. Так, пістолета давайте викинемо, візьмемо автомата. Приціла. Так, що тут є? Так, в його були смаколики та приколяси. Ну, мені смаколики, думаю, не треба. Поберу так, чисто приколясики. Смаколики не вельми мені нравляться. Так, треба знайти рюкзака. Так, є рюкзак. Так, добре. Хтось бігає. Якийсь малий Васильок. Давайте померу цкурну. Хедшота одразу цкурну. Засадив по голові. Так, там общини. Ти думав, тебе не видно? Сируняка. Там одурні є. Так, його не було нічого. Ось є рогате. Бачите, прилізло. Як те чортеня рогате.
Є, мінус. Бачите, який чортик. Вон там хотів вбити мене. Бачите, які вони недосвідчені. Лізуть і лізуть таке, як до себе до хати. Дивимося, де він там. П'ємо магічну воду, від якої геть менше хочеться срать. І сцять деколи. Давайте націло будемо тут во тримати. Де він буде лізти? Так, одного забив барана. Він заховався від мене на даху. Там воно високо там було так. Він думав, що мене нема шльому, по мені можна цькувати. Він забувся, що в мене шльом. Ходіть, побачимо, де він там був. Поберемо його приколяси, що він мені позалишав. У його вроді би були там смаколики і все було. Що, ходіть. Його запушимо зараз. Так швидесенько. Так, де він був? Тут вроді би. Беремо пістолета, пулемета шкардібалетного. Так, він був на височині і зі добре все бачив. Бачите, який він був розумним. Не то, що ті тупаки. Ого, то воно ще було хворе. У його були всі шанси мене забити, його був пулемет і шкарпалет. То його русский автомат розробки Совєтського Союзу. Бачили? Але він поганий, той автомат. Я з ним раз грав. Його трохи така отдача догори йде. Вище. Прицел вище стає. І патрони летять так не точно, куди я хочу. Летять вище цілі запланованої, яку я хотів вбити. Це мене трохи бісить, коли патрони летять не туди, куди я хочу.
Так що п'ємо воду. Чарівну. Щоб лучше зір такий був. Так, десь тут були гамноїди ті слабі. Я пам'ятаю, десь на цій горі скакали. Там був вроде бы пан Коцький там скакав. Та Вітьок. То його малий. Ну, давайте візьмемо СКС. Її буде більше урона, чим в М3С. Так, і ходіть, пошукаємо собі. Куди лізеш, придурку? О, давай патрони. Сюди. Так, все, патрони є. Ну, у мене все є, патрони є, так, всі уровні позбирав я. Можна отсюда вообще вже валить. Глушник я на СКС. Ну, давайте. Так, де хворий там був. На своїй горі стріляв, бачили всі. Його нема. Чогось. Дивіться, уроки паркура від начальника воєнкомата. Ой, він там перескакував через забори. По кому вони цькують? По собі чи що? Ходіть їх запушимо бігом, бо вони вже достали мене. Червоного кольору зона. Це підвищена небезпека. Це означає, що мене запушить зараз хтось. То із штанов потече понос по ногам. І буде таке обсмерджене все. Так, десь тут ночку є на всій горі. Що, запушимо його? Кого не бачить. Так. Так, сирунцю, де ти є? Чуєте? Бачите, як страшно? Бомби з неба летять. Чи гранати? Де воно ти хворий? Котеня. Ось.
Бачите, таке воно хворобливе. Думаю, що ніхто не бачить. Так, де воно? Воно заховалося від мене. Але чому? Бачите, де воно вже? Так, я забрав одного з них. Так, круто.
Чому вони такі тупі? Дивіться. Так, тут хтось їздив. Як тобі таке? Тварюко. Де він? Я не маю поняття, де він там. Ну що, на крису сіло, сидить, сидить десь там. Що? Так, де він?
<clears throat> Ладно, давайте їхати отсюда, бо мені трохи страшно. Їдемо в кільце. Треба вельми помалу їхати. Де слабі падли? Так, мене трохи бронежилет покоцав. Ай. Так. Давайте попробуємо собі знайти нового бронежилета. Бо мой не хоче зі мною гратися. Він кудись втік. О, набої ще давайте візьмемо. Де він?
З вами був містер Котік Плей.